Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Небіж Чорнокнижника. Розділ третій. Ліс поміж світами. Дядько Ендрю та його кабінет одразу зникли. На хвильку все довкола скаламутилось. Наступне, що усвідомив Дигорі, було м'яке зеленаве світло, яке падало на нього згори, і повна темінь знизу. Хлопець ніяк не міг збагнути, чи стоїть він на чомусь, чи сидить, а чи лежить. Здавалося, ніщо не торкається до нього. Я, напевно, у воді, пробурмотів Дигорі, або під водою. Тут він злякався, але тієї ж миті відчув, що піднімається до гори. Його голова раптом вихопилась на повітря, і він почав видряпуватися на пологий берег невеликої калюжі, порослий густою зеленою травою. Коли хлопець звівся на рівні ноги, то зауважив, що ані змок, ані не засапався, як того можна було очікувати після перебування під водою. Одяг був цілком сухий. Дигорі стояв на березі невеликої калюжі, що мала не більше десяти фунтів у діаметрі, посеред лісу. Дерева росли так щільно і були такими густими, що він не міг побачити жодного клаптика неба. Усе світло довкола було зеленаве, бо пробивалося крізь листя. Там, на горі, мабуть, світило дуже яскраве сонце, бо це зеленаве світло було насичене і тепле. Це був найтихіший ліс, який тільки можна було собі уявити. В ньому не було ні пташок, ні комашок, ні звірів, ані вітру. Здавалося, було чути, як ростуть дерева. Та калюжка, з якої щойно вистрибнув Дигорі, не була єдиною. Де лиш сягав зір, усюди рясно виблискували десятки інших. Здавалося, чуєш, як дерева п'ють своїм корінням воду. Цей ліс був дуже живий. Коли згодом Дигорі намагався описати його, то сказав: Він був розкішний, як сливовий торт. Найдивніше, що не встиг іще Дигорі роззирнутися як слід довкола, а вже наполовину забув, як потрапив сюди. У кожному разі він зовсім не думав ні про Полі, ні про дядька Ендрю, ані навіть про свою маму. Він не чув жодного страху, хвилювання чи зацікавлення. Якби хтось запитав його, звідки ти взявся, він, мабуть, відповів би, що був тут завжди. Попри те, що нічого у ньому не змінилося, хлопець зараз почував себе так, ніби завжди перебував саме тут і ніколи не народжувався. Як розповідав він пізніше, то не було місця, де трапляються якісь події. Дерева ростуть, от і все. Дигорі досить довго вдивлявся у ліс, коли врешті помітив сонну дівчинку, яка лежала горілиць під деревом за декілька кроків від нього. Її очі були заплющені, але не зовсім. Немов би вона перебувала поміж сном та явою. Якийсь час він дивився на дівчинку і нічого не казав. Тут вона розплющила очі, і її погляд зупинився на хлопцеві. Дівчинка також мовчала. Потім усе ще уві сні задоволено промовила. Здається, я тебе раніше бачила. Мені також так видається, відповів Дигорі. Ти вже давно тут? О, завжди, сказала дівчинка. А взагалі я не знаю. Дуже давно. І я теж, мовив Дигорі. Ні, ти ні, заперечила дівчинка. Адже я щойно бачила, як ти вистрибнув із тієї калюжі. Так, можливо, відповів Дигорі неуважно. Я забув. Потім вони знову надовго замовкли. Слухай, зненацька запитала дівчинка. А ми справді колись раніше бачилися? У моїй голові крутиться один спогад, як картинка, про хлопчика і дівчинку, схожих на нас, які жили де-інде і щось там собі робили. Мабуть, то був просто сон.
По-моєму, я теж бачив схожий сон, сказав Дигорі. Про хлопця і дівчинку, які були сусідами, і про якусь подорож поміж балками. Я пригадую, у дівчинки було замурзане личко. А ти нічого не переплутав? У моєму сні вимазаний був хлопець. Я не пам'ятаю хлопчачого обличчя, відповів Дигорі, а потім додав. Гей, а то що таке? О, та це морська свинка, відповіла дівчинка. Справді, то була вгодована морська свинка, яка щось нюшкувала серед трави. Свинку було перев'язано стрічкою, до кінця якої прив'язано яскраво жовтого персня. Поглянь, поглянь, закричав Дигорі. Перстень! Подивися, у тебе на пальці такий самий, і в мене теж. Тепер дівчинка сіла. На її обличчі врешті з'явилося якесь зацікавлення. Діти пильно вдивлялися одне в одного, намагаючись пригадати, а потім одночасно вигукнули. Містер Кетерлі та Дядько Ендрю. Тепер вони знали, хто вони такі, і почали пригадувати всю історію. Після кількох хвилин жвавої розмови все було з'ясовано. Дигорі розповів, яким мерзотником виявився дядько Ендрю. Що ми будемо тепер робити? Запитала Полі. Візьмемо морську свинку і майнемо додому. Ну, це не горить, широко позіхнув Дигорі. А я вважаю, що горить, заперечила дівчинка. Це місце таке тихе, таке сонливе, ти майже спиш. Якщо ми раз поступимося, то залишиться тільки лягти і поринути у вічну дрімоту. Тут так добре, протягнув Дигорі, широко позіхаючи. Я знаю, сказала Поллі, але нам необхідно повертатися. Вона підвелася і почала обережно підступатися до морської свинки, а потім раптом передумала.
Може, ліпше залишити її тут? Запитала. Поглянь, яка вона тут щаслива. А твій дядько тільки знущатиметься з неї, якщо ми візьмемо її з собою додому. Дійсно, так і буде, відповів Дигорі. Згадай лишень, як він повівся з нами. До речі, а як ми повернемося додому? Стрибнемо назад у калюжу, гадаю. Вони підійшли до краю калюжі і стали поруч, вдивляючись у спокійне плесо води. Вода відбивала рясне зелене гілля, і це справляло враження, що калюжа дуже глибока. Ми не маємо купальників, несміливо пробурмотіла Поллі. В цьому не виникне потреби, дурненька, заспокоїв її Дигорі. Ми стрибнемо туди в одязі. Хіба не пригадуєш, що коли ти опинилася тут, то одяг твій не був мокрий? Ти вмієш плавати? Трохи, а ти? Хм, не дуже. Я думаю, що нам не доведеться плисти, сказав Дигорі. Адже ми хочемо пірнути, правда? Думка про стрибок у ту калюжу нікому із них особливо не припала до смаку. Проте вони не зізнавалися у цьому одне перед одним. Діти взялися за руки, полічили раз, два, три, пішли і стрибнули. То був великий стрибок, і тому вони, звичайно, заплющили очі. А коли розплющили, то виявили, що стоять, тримаючись за руки, в тому ж зеленому лісі посеред тієї ж калюжі, що ледь доходила їм до кісточок. Діти похапцем вистрибнули на сухий берег. Що ж до біди не так? Сполохано спитала Полі. Але не аж так перепуджено, як ви собі уявили, бо в тому лісі було важко чутися справді наляканим. Той ліс був надзвичайно мирним. О, я знаю! Вигукнув Дигорі. Ясно, що так не вийде. Ми все ще носимо жовті перстені. Ти ж знаєш, що вони призначені для подорожі сюди, а додому нас повернуть зелені. Ми мусимо замінити перстені. В тебе є кишеня? Добре. Поклади жовтого персня до лівої кишені. Я маю два зелених. Один для тебе.
Вони натягнули зелені перстені і знову повернулися до калюжі. Але перед тим, як знову стрибнути, Дигорі раптом голосно зітхнув. Ох! Що сталося? Здивувалася Поллі. Щойно мені спала така гарна думка, відповів хлопець. Як гадаєш, що то за калюжі? А ти як думаєш? А те, що коли ми можемо повернутися у свій світ через цю калюжу, то чому б не потрапити деінде, стрибнувши в іншу калабаньку? Напевно, кожна з них ховає у собі інший світ. Так, але я думала, що ми вже побували в іншому світі, чи іншому місці, чи як там твій дядько все це називав. Хочеш сказати, що... О, дядьку Ендрю, перебив Дигорі. Я не певен, що він щось знає про це. Йому завжди бракувало мужності податися сюди самому. Він тільки розводився про інший світ. Але чи припускав він, що тих світів десятки? Думаєш, цей ліс може бути тільки одним із них? Ні. Я маю сумнів, чи цей ліс узагалі є якимсь світом. Мабуть, це щось схоже на перехідне місце. Полі розгублено озирнулась. Хіба не бачиш? Перепитав Дигорі. Ну, то поміркуй. Пригадай собі наш тунель під черепицею. Його не можна назвати кімнатою жодного з будинків. По суті, він не є справжньою частиною ні одного з них. Отож, коли опиняєшся у тунелі, можеш пройти через нього у будь-який із будинків. Чи не може цей ліс бути чимось таким? Місцем, що не належить до жодного з світів? Але якщо ти вже опинився тут, то можеш звідти потрапити у всі інші світи. Ну, добре, навіть якщо можна, почала було Полі, але Дигорі продовжував, немов би й не чув її. Це, звичайно, все пояснює. Ось чому тут так тихо і сонно.
Тут ніколи нічого не стається. Як удома, в будинках люди розмовляють, їдять, роблять різні речі, а в перехідних місцях за стінами, над стелями у підвалах або у нашому тунелі не відбувається нічого. Але коли вийдеш із тунелю, то зможеш опинитися у будь-якому будинку. Я думаю, що ми можемо потрапити звідси в якесь чудове куди завгодно. Просто нам не треба стрибати у ту саму калюжу, через яку ми сюди прибули. Принаймні поки що. Ліс поміж світами, мрійливо озвалася Полі. Звучить досить гарно. Давай, промовив Дигорі. Яку калюжу оберемо? Стривай, зупинила його Поллі. Я не стрибну у жодну з калюж, доки не пересвідчимось, що зможемо повернутися додому через нашу стару. Ми ж навіть не знаємо, чи вона пропустить нас назад. Еге ж, сказав Дигорі. І одразу потрапимо в лапи дядька Ендрю, котрий повідбирає у нас персні, і ми навіть ними не побавимося. Ні, дякую. А може, спробуємо пройти хоча б частину шляху назад через нашу калюжу, наполягала Поллі. Тільки б побачити, чи вона пускає. Щойно ми переконаємося, що все гаразд, змінимо перстені і повернемося сюди. Ще до того, як по-справжньому опинимося в кабінеті дядька Ендрю. Але чи зможемо пройти тільки частину шляху? Ну, наш шлях сюди забрав небагато часу. Думаю, повернемося також швидко. Дигорі спробував було посперечатися, але зрештою пристав на пропозицію Поллі, бо та навідріз відмовилася досліджувати будь-які нові світи, доки не впевниться, що може повернутися назад у свій. Як і Дигорі, вона не боялася небезпек, наприклад, ос. Та її зовсім не цікавило розв'язування загадок, про які дотепер ніхто не чув. А от Дигорі, навпаки, належав до тих людей, які прагнуть усе знати. І коли виріс, став знаменитим професором Керком, з яким ми ще зустрінемося в інших книжках.
Після тривалої суперечки вони погодилися випробувати зелені персні. Зелений для повернення, нагадав Дигорі. Щоб ти часом не забула, який є який. Діти взялися за руки і стрибнули. Але як тільки їм здалося, що вони повертаються у кабінет до дядька Ендрю, ба ні, ще лиш у їхній світ, Полі гукнула: «Міняєм!» І вони поскидали зелені персні і натягнули жовті. Дигорі дуже хотілося першому подати команду, але Полі не погодилась би. Потім вони знову одягнули зелені персні, взялися за руки, ще раз вигукнули «Раз, два, три, рушили!» Цього разу вийшло ліпше. Дуже важко пояснити вам, як воно виглядало, бо відбувалося все так швидко. Спочатку по чорному небу промайнули яскраві цятки світла. Дигорі завжди вважав, що то були зорі, і навіть присягався, що бачив зблизька Юпітер. Так близько, що розгледів його супутники. Майже одразу по тому з'явилися цілі квартали дахів із димарями. Стало видно храм святого Павла. І діти зрозуміли, що під ними Лондон. Можна було роздивитися крізь стіни і те, що діється всередині будинків. Згодом діти побачили дядька Ендрю. Правда, спершу дуже невиразно, як у тумані, який, проте, поволі розсіювався, ніби наводили різкість окуляра. За мить до того, як обриси дядька Ендрю мали стати зовсім чіткими, Поллі скомандувала «Міняєм!» І вони перемінили перстені. Наш світ розвіявся, як марево, а зелене світло, що лилося згори, ставало чимраз сильнішим, аж доки їхні голови не вихопилися з калюжі, а вони самі не видряпалися на берег і знову опинилися в лісі, що обступив їх звідусіль. Такий же зелений, яскравий та безмовний, як завжди.
Ми тут! Вигукнув Дигорі. Все гаразд! А тепер за пригодами! У будь-яку калюжу. Пішли! Давай спробуємо оту. Стій! Зупинила його Полі. Хіба ми якось не позначимо нашу калюжу? Вони прикипіли поглядом одне до одного і вмить зблідли, усвідомивши, якої жахливої помилки ледь не припустився Дигорі. У лісі було безліч калюж, і всі вони були схожі одна на одну, а всі дерева були як близнята. Отож, якби діти раптом віддалилися від тієї калюжки, що вела у наш світ, не позначивши її якоюсь міткою, то шанси віднайти її знову були б один до ста. Руки Дигорі трусилися, як у лихоманці, коли він відкривав свого складного ножика і вирізав ним смужку дерну на березі, відкочуючи її набік. Ґрунт гарно пахнув і був насиченого червонувато-коричневого кольору, тому вирізнявся на тлі зеленої трави. Як добре, що бодай один із нас не зовсім позбавлений глузду, сказала Полі. Гаразд, досить вихвалятися, насупився Дигорі. Пішли далі. Я хочу подивитися, що там у одній із тих калюж. Полі щось різко відказала йому. Хлопець не залишився у боргу, відповів іще різкіше. Сварка тривала кілька хвилин. Та, звісно, було би нудно описувати її до кінця. Давайте перейдемо до того моменту, коли вони зупинилися перед невідомою калюжею. Серця їхні калатали, а обличчя були радше перестрашені, коли, натягнувши жовтні перстені, вони взялися за руки і знову вигукнули. Раз, два, три, рушили! Плесь! Знову нічого не вийшло. Ця калюжа виявилася звичайною калабанею. Замість того, щоб потрапити у новий світ, вони тільки забризкалися по коліна. Вдруге за цей ранок. Якщо це був ранок, здавалося, що у лісі поміж світами весь час була та сама пора дня.
Прокляття! Заволав Дигорі. Що знову не так? Ми натягнули жовтні перстені. Все правильно. Він говорив, що жовті призначені для подорожей в інший світ. Але правда полягала у тому, що дядько Ендрю, не знаючи достеменно про ліс поміж світами, мав хибне уявлення про перстені. Жовті перстені не переносили за межі, а зелені не повертали назад додому. І взагалі він обрав хибний напрямок для своїх міркувань. Усі перстені були зроблені з деревини. Речовина жовтих перстенів мала силу перенести вас до лісу, бо хотіла повернутися на своє природне, тобто перехідне місце. А те, з чого було зроблено зелені перстені, навпаки, прагнуло полишити своє природне місце. Саме через це зелені перстені переносили вас із лісу у світ. Як бачите, дядько Ендрю працював із речами, яких по-справжньому не розумів. Але так чинить більшість магів. Звичайно, Дигорі теж не знав повної правди ні тоді, ні пізніше. Проте, коли діти поміркували над тим, що сталося, то вирішили випробувати зелені перстені і подивитися, що трапиться. Як ти, так і я, мовила Полі. Але насправді вона це сказала тому, що в глибині душі була тепер цілком певна, що жоден із перстенів не спрацює в новій калюжі, і тому не станеться нічого гіршого, ніж черговий чвак у болото. Не буду стверджувати, що Дигорі думав інакше. Так чи інак, але коли вони натягнули зелені перстені, стали перед калюжею і знову взялися за руки, то були значно веселішими і не такими поважними, як уперше. Раз, два, три, рушили! Гукнув Дигорі. І вони стрибнули.